Як оцінити останню заяву Путіна з експертної сторони? Євген Магда, політичний експерт, просто зараз з нами на зв'язку. Пане Євген, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Христина.
Ну, уже Володимир Володимирович заявляє про те, що тісні зв'язки у Росії з Грецією, про те, що грецьке керівництво не зверталося до нього за допомогою, і про те, що членство у Євросоюзі – це суверенний вибір керівництва країни і її народу. Чи не вважаєте ви, що досить така вже знайома для українців риторика зараз від Путіна в бік Греції?
Ну, вона знайома для українців, але давайте не забувати, що Греція не лише член Європейського Союзу, але і, скажімо, можна говорити про те, що Греція активно говорить про свій внесок у формування європейської цивілізації. Навіть якщо ми згадаємо купюри і монети євро, то на них є написи, власне, грецькою мовою, а не лише там, скажімо, відповідно, латиницею. Проте тут такий цікавий момент, тому що я думаю, що власне, без виходу з єврозони Греція не зможе отримати в Росії гроші. Але навіть далеко не факт, що і вийшовши з єврозони, Греція отримає у Росії стільки грошей, скільки їй потрібно, тому що її борги за великим рахунком астрономічні, а Росія зараз не в тому стані, щоб роздавати гроші праворуч і ліворуч. Але справа в тому, що інтерес Путіна простий, він хоче розвалити Європейський Союз зсередини, і Греція в даному випадку та слабка ланка, на яку можна тиснути, в тому числі і через так звані духовні скрепи, про які теж Путін згадав, ну, власне, так би мовити, основа православ'я. Ну і, до речі, не секрет, що росіян в Греції приймають достатньо приязно і охоче, і навіть, я б сказав, за спрощеною процедурою, власне, видачі шенгенських віз для перебування в Греції.
Тобто не варто перебільшувати оцей російський фактор у грецькій історії, на вашу думку?
Я думаю, що Греція, якщо вона хоче продемонструвати, власне, європейський вибір і дотичність до європейської цивілізації, європейського проєкту інтеграційного, вона буде залишатися в Європейському Союзі, і завтра ми побачимо, що вона все-таки піде на своєрідні поступки і прийме умови Європейського Союзу. Думаю, завтра саміт Єврозони черговий, на якому буде вже конкретно обговорювати грецькі пропозиції, які Греція надала країнам Європейського Союзу, ми побачимо, що відповість фактично Алексіс Ципрас, в тому числі і Володимиру Путіну.
Але вже не 8, а 12 мільярдів Греція потребує на більш-менш стабілізацію ситуації усередині своєї країни. І тим не менш проведений так званий референдум у Греції, що, нагадаю, за повідомленнями від Крістін Лагард, не мають юридичної сили. От ця постановка питання від грецького уряду, наскільки грамотна спочатку проводити подібні референдуми, робити такі гучні заяви, а зараз просити ще більше грошей?
Ну, це, власне, в логіці, я думаю, коаліції Сіріза, яка така з лівацькою ідеологією, тому намагається діяти, скажімо, наперекір логіці буржуа, логіці капіталістів. Тому нічого в цьому дивного нема, але, знов-таки, я думаю, що зв'язки з Європою для Греції виявляться сильнішими, ніж скромне обаяння Кремля.
Ну і загалом, наскільки грецька криза може вплинути на ситуацію економіки у світі і загалом на кризу всесвітню?
Ну, експерти говорять про те, що грецька економіка не надто, з одного боку, потужна, а з іншого боку, вже, так би мовити, фінансова система, вона для себе вже програла, так би мовити, попередній сценарій виходу, скажімо, Греції з єврозони. Якщо, знов-таки, посилаючись на думку експертів, згадаю, що якщо Греція, скажімо, вийде з єврозони і запровадить там умовну драхму, то вона може отримати імпульс для розвитку власної економіки, але рівень життя значної кількості населення впаде. Тому чи готова вона до цього? Ну, я думаю, це питання складне і тут доведеться його вирішувати, думаю, консолідованими зусиллями, але для Греції, для грецького суспільства це урок того, як, в принципі, популізм дорого обходиться, власне, державі, яка стояла біля колиски європейської цивілізації. Думаю, що цей урок популізму – це урок не лише для Греції, а й для інших держав, серед яких і Україна.